Так, наступний синтез. Синтез бензилових естерів жирних кислот. Значить, бензиловий естер, бензиловий спирт кипить при двохсот п'яти градусах. Тому е, неможливо виконати за звичайною методикою, як у нас було вже прийнято за допомогою цього спирту. Тому ми будемо вносити додатково е, агент, який буде віднімати воду. Це в нас буде бензол. В даному випадку це в нас бензиловий спирт. Будемо робити естерифікацію знов-таки на жирних кислотах, одержаних з відпрацьованої олії, і на каталізаторі толуол-сульфокислота. Ось я вже завантажив каталізатор. Ну, як ви розумієте, світла немає і вже досить темно. Е, але ж все ж таки сподіваємось, що колись його все ж таки включать, мож-, можливо, завтра. От. Е, значить, ми будемо завантажувати поступово, так як в нас толуолсульфокислота ароматичного вигляду, тому, в принципі, в бензолі і в бензиловому спирті вона должна добре розчинятися. Е, такої кількості нам не вистачить, тому я зараз е, поставив, буду відмивати ще додатково жирні кислоти, але ж це буде, коли буде в нас можливість нагріти воду і відмивати гарячу. Як ви бачите, зараз при таких умовах жирні кислоти, вони такі досить, ну, можна сказати, тверді, ну, умовно тверді, кашеподібні, так? І, відповідно, так, не, не усереднені, тому їх необхідно плавити для того, щоб завантажувати. От, зараз, наскільки є можливість, буду завантажувати бензи-, бензол і бензиловий спирт з розрахованою кількістю, і коли вже буде можливість, вже тоді внесу у реакційну масу жирні кислоти. Ось я вніс наші компоненти. Досить непогано розчиняється, видно. Ну, там щось ще залишилось, треба ще трошки перемішувати. Але основна маса вже каталізатору розчинилась. От, е, значить, як буде в нас завтра вже електрика, я сподіваюся, то тоді можна буде продовжувати. Ось я відмив жирні кислоти вже. Вони такі мутні, не сушені. В принципі, я маю досвід синтезу з сирими, е, жирними кислотами, тому я буду так само це робити, не осушуючи їх. Зараз е, тут наш розчин, він, бачите, прозорий, все розчинилося, каталізатор там, бензол і бензойна кислота. Зараз буду вносити необхідну кількість і ставити процес, якщо буде можливість. Ось така вийшла суміш, прозора.
Будемо ставити установку. Я поставив вже нагріту баню від попереднього процесу. І е, зараз воно виходить на режим. Установка звичайна вже для естерифікації. Е, в даному випадку я не заповнював насадку Діна Старка. І, ну і холодильник прямий. Я короткий взяв холодильник. В принципі, цього має бути достатньо, якщо не перегрівати. В нашому випадку бензол буде в нас переносити воду. І буде два шари: бензол і вода. Зараз я її закутую так само, як завжди. І ну, буду сподіватися, що вийде щось сьогодні синтезувати. Ось у нас вже закипіло. От, в бані сто тридцять сім градусів. І йде конденсація. Бачите, такий мутний, обводнений продукт. Але ще чіткого розділення немає. Але видно, що в нас фаза така неоднорідна, що це природа і полярна, і неполярна разом. Бачите, мутне. Ну, як піде естерифікація, то тоді вже вода почне більш інтенсивно відділятися. Ну, видно краплини води на стінках, бачите? Процес почався. Ось видно вже, як нападала водний шар. Вже насадка повністю заповнилася. Бачите? Ось границя, і він додається постійно. Досить вже нормально відділяється. Сюди в нас кипіння. Таке не, не дуже рівномірне, скажімо. Але ж все ж таки тут гетерофаза. Дуже інтенсивно набирає воду. Зараз вже більше дев'яти сантиметрів кубічних. Бачите? Як заповниться вже насадка, тоді буду змінювати, зливати воду і ставити нову. Ну, треба буде все виключати, знімати і ставити нову насадку порожню. Ось у нас вже на режимі декілька хвилин, десятків хвилин. І е, вже набралася нова, е, бачите, розділення фаз вже майже повна. От. Тобто зараз сто двадцять чотири градуси, кипіння вже більш помірне. От, і відповідно, бачите, тільки що краплина впала води. Відповідно, набереться, вже тоді можна буде виключати, знов е, освобождати цю ловушку.
Ось така, так виглядає у нас продукт. Так, досить дивно, така якась пінка в ньому утворюється. Е, ще набрав три, майже чотири мілілітри нижнього шару водного. От. Буду виключати, бо вже досить пізно. Треба вже завершувати. Це я досить вчасно вимкнув, тому що десь через хвилину вже якраз і вимкнулося світло. Так що зараз під ліхтарик розберу і буду вже збиратись додому. Ось такий темний продукт досить вийшов, в ньому є осад. Вихід дев'яносто сім відсотків зараз. Думаю, що на цьому вже будемо зупинятися. І далі будемо його очищувати. Ну, попередня фільтрація від осаду. А потім вже будемо е, далі робити очищення. Фільтрування. Для того, щоб фільтрувати, необхідно вибрати, по-перше, воронку, яка вмістить якнайменше половину від рідини, яку ми хочемо відфільтрувати. Краще всю, за можливості. Потім ми визначаємо, який фільтр нам треба взяти. Для цього заміряємо лінійкою сторону, довжину сторони цього конусу воронки. І відповідно помножуємо на два і визначаємо квадрат, який нам треба для того, щоб зробити фільтрування. Що таке фільтрування? Фільтрування – це пропускання через пористий матеріал. Найбільш популярне в лабораторній практиці фільтрування через паперовий фільтр. Паперові фільтри випускаються у вигляді таких е, аркушів різної щільності. Відповідно, є марки фільтрів е, по кольору. Там стрічка біла, голуба, червона, чорна та тощо. От. Для того, щоб покращити час, зменшити час фільтрування, необхідно е, зробити якомога фільтр з якомога більш розвиненою поверхнею. Приклад такий. Що ми зараз? Зараз я покажу, як його робити. Тобто ми його е, потім беремо, розвертаємо і вкладаємо всередину воронки. Воронку, відповідно, ставимо вверх ногами, це пізніше. Заміряємо спочатку, скільки нам необхідно вибрати який квадрат.
Зараз замірю і потім відмітимо, скільки нам необхідно можна зробити з такого аркуша е, фільтрів. Наш аркуш п'ятдесят два на шістдесят сантиметрів. Е, наша воронка, її сторона тринадцять сантиметрів. Тобто, якщо на два, то це двадцять шість. Відповідно, п'ятдесят це близько ми можемо з такого аркуша зробити по найменшій довжині. Розраховуємо по найменшій кіль-, по найменшій стороні аркуша. Відповідно, ми зможемо зробити п'ятдесят поділити на два. Відповідно, і шістдесят у нас більша сторона. Відповідно, ми можемо зробити чотири фільтри з такого паперу і щось у нас ще й залишиться трошки. Відміряємо, робимо там, де в нас вузька сторона, розділяємо її навпіл. Згинаємо і відриваємо. Чи відрізаємо, кому як зручніше. Я зробив перегин і тепер на його місці, прикладаючи руку, відриваю наступну сторону. Бачите, більш-менш рівно виходить відривати. Ось наш шматок. Для того, щоб зробити квадрат, вибираємо сторону, яка в нас не відірвана, а була вже, і робимо діагональний згин. Тобто, відповідно до ця рівна сторона, робимо згин такий. І потім перегинаємо на цьому місці і відриваємо. І буде в нас такий квадрат. Треба ровно відміряти, і потім буде квадрат. Ось я зігнув його, зробив перегин і зараз буду відривати. Ось так не дуже добре вже вийшло відірвати, ну, але все ж таки це ще буде. Дивіться, це в нас вийшов такий квадрат. Тепер ми його згинаємо, потім згинаємо тут. І далі будемо обережно робити гармошку, починаючи з цих, з цієї частини. В принципі, немає різниці, з якої починати, можна і з цієї. Робимо якомога менший в нас цей перегин. Якомога менший. В цю сторону перевертаємо в іншу. Потім знов в цю, потім знов в іншу. Ось я зробив такі перегини. Бачите, сюди, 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 сюди. І вийшло в кінечному вигляді отак.
Тепер ми складаємо його до кубки та відрізаємо йому ці зайві хвости. Ось я відрізав, тепер він такий акуратненький і, в принципі, схожий на віяло. Так? І коли ми будемо застосовувати, він буде не так сильно випирати через край нашої воронки. Давайте спробуємо його сюди помістити. Беремо його. Ось. Він майже ідеально підходить до неї. Коли він розправиться, і не буде сильно випирати, і не буде досить малим. Тобто, в принципі, підходящий розмір вийшло зробити. Ось я ж зробив ще один на про запас. Вийшло в такий шматочок. Що з нього можна зробити? Можна зробити з нього також маленький фільтрик. Наприклад, такий. За необхідності, щоб фільтрувати в такій маленькій воронці якусь маленьку кількість. Для порівняння поставлю нашу. Що робити з цими шматками? Викидати їх не, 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 не потрібно. Тому що частенько буває, куди щось промокнути, щось проливається, кудись щось треба скрапати. І, е, тому що папір цей фільтрувальний, він має досить добру е, всочування. І, відповідно, їм можна добре промакувати щось. Тому, е, наприклад, я часто знімаю їм попередньо мастило вакуумне з шліфів. Досить добре. Ну і решта, дуже багато з чого можна з ним робити. Тому викидати не потрібно, все треба використовувати по можливості. Ось я встановив для фільтрування, зважив банку, пляшку, в яку ми будемо фільтрувати, воронку встановив у кільце, бачите, і е, встановив вже туди наш фільтр. Зараз будемо наливати обережно, щоб не пролилося мимо. Потім спочатку просто декантуємо. Коли в нас буде вже основна частина профільтрована, тоді ми вже скаламутимо наш, нашу суспензію і вже тоді долємо остаток. Остаток. Не потрібно його каламутити спочатку. Обережненько переливаємо. Бачите, що у нас на дні? Це ми потім, бо воно буде дуже повільно фільтруватись. Бачите, фільтрація вже відбувається, воно стікає досить інтенсивно і добре.
Ось воно вже дофільтрувалося майже. Зараз можна вже відкривати, декантувати. Так от його перемішуємо і вже можемо його туди переливати повністю. Ну, трішки у нас залишилося на дні. Ну і ми туди його перенесли. Воно не дуже вже добре буде фільтруватись. Ну, основна частина вже у нас відфільтрувалась. Ось такі вийшли фільтровані естери, темненькі. І осада вже не так вже й багато. Зараз все зважу. Ну, далі очищення треба вже думати, чи будемо його, як, бо це досить таки нестандартна речовина.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.